Це все понти для приїжджих. Ого, в нього тут глибина. Взяла, кстати, на філе. Кажуть, де клюне, де це. Оце основне. Чте. Ах, колючий зараза. Ось наживляю кальмарчика. Он ще один мій колега, рибак, бачите, як рибачить. Звісно, це вже не рибалка, а охота виходить, ну нічого. Просто собирали ми. Охота, охота. Карасик якийсь маленький. Дивіться, отакі. О, дивіться, оце ота, що я показував. Бачите, в ній жила маленька. По отих піду, окей? Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. І поїхали. Починається ролик. Сьогодні в нас непростий ролик, сьогодні в нас рибалка. Рибалка в Хургаді. Що я можу сказати про рибалку в Хургаді? Дома, звісно, я любив ловити у нерест. Ну, слабенький з мене рибак, чесно говоря. А тут я вам покажу, як тут буду ловити голубого марліна. Ну, а як не повезе, то хоч парусника. Погнали! Ось дивіться, щоб ви знали, де знаходиться цей так називаємий пляж. Оце у нас гаузет. І оце ось поворот сюди до набережної. Тут, кстати, так хорошо на велові прогулки робить. Тут мало машин. Тут, бачите, віли стоять. І оце ось сюди, по набережній, і там знаходиться цей дикий пляж, дике море. Так, дивіться, ось дикий пляж. Ну, це я б не сказав, що це пляж, це взагалі дике море. Оце тут буду рибачити.
Звісно, не повезло, що трошки отлив, ну нічого, туди на камні піду, тоді там ще може далі отуди піду. Звісно, сьогодні нам трошки не повезло. Ось сьогодні отлив. Якби не отлив, ми б зразу з бережка рибачили, а так нам прийдеться отуди піти на камні. Ну нічого, нічого страшного. Що ще можу сказати? Холодина в Хургаді. Ви бачите, я в сонячній Хургаді, а вдітий холодно, холодно, 18 градусів з утра. Не буду казати, що ми виїхали в 5 утра, а виїхали в 7:30, зараз вже 8:30. Ну, тим не менее, тут не так, як у нас. Тут риба є постійно. Так, ну я вам розкажу, як тут ловить і на що ловить. Оце основне. Хліб. Кидаєте отак вудочку. І хлібчик кидаєте, і вона підпливає. Це такий лайфхак. Звісно, це вже не рибалка, а охота виходить. Ну нічого. Так, у мене куряче філе. Тут риби почти всі вони м'ясоїди, чи як вони називаються, хищники. Я сьогодні буду пробувати на філе ловити, на кальмара і на маленькі креветки м'ясні. Що я ще можу сказати? Так, вудочка в мене звичайна, поплавок. А от леска, сюди треба саме товстішу, яка є. Ну, у мене 60-ка, бо в рибі зуби дуже острі. І тут по барабану, чи її видно, чи не видно, вони за волнами не побачать. Надо, ось подивіться, такий у мене крючок. Ну, не знаю, ну, це, мабуть, величенький вважається. Ну і леска дуже товста, бо вони перегризають, тут вони можуть за рибалку з'їсти 10 крючків. А тоді покажу, як на наживку надіваю, да? Так, ну що, готуємося. Давайте я вам покажу, на що тут ловлять. Перше, дивіться, оце куряче філе. Я порізав отакими кусочками. Ну, я вам скажу, воно, мабуть, саме дієвіше. Потім, на хліб тут не ловлять. Це хліб приманка, як макуха. Кидаєш і рибка. Ну, ви ж самі розумієте, що сюди марлін не припливе. А це така прогулочна рибка просто. Попугайчик прогулочний. Так, на що я ще буду ловити, дивіться. На отаких маленьких креветочок. Уже трошки з запашком, ну нічого, це хорошо. І на кальмара. Ось бачите, на отакого кальмара. Ну, естественно, ріжу його, цього кальмара. І вам скажу, на що саме краще ловиться. Отакими кусочками.
І отак нанизую, як сало наше. Кстати, кальмаром саме удобніше ловить. Чи то він лучше держиться, чим філешка, бачите? Саме удобніше ловить кальмаром. На якийсь отель залізли, щоб була порт. Ну, не порт, а, ну ви поняли. Мосток. Ну, а так ми в Хургаді ловимо рибу. Опа! Дивіться, яка перша рибина! Красна! Це, короче, окунь. Ось дивіться, окунь. Бачите? Ах, колючий, зараза. Ну, оце така риба. Може, ще трошки половимо. Ну, ми, звісно, тут уже півчаса заради цієї одної рибини сидимо. Ну, може, ще щось буде. Взяла, кстати, на філе. Знімаєш? Опа, дивіться, ще одна. Карасик якийсь маленький. Отут ось, де ми ловили, бачите, тут отлив, зараз підемо аж туди, а це. Все, пішли. Не дуже у нас цей раз вийшла рибалка. Переходимо до плану Б. А план Б я вам покажу, як ловить ракушки, мідії. Ну, якщо, звісно, щось нам попадеться. Так, ну що, дивіться. Шукаю ракушок. Ще одне хочу вам сказати, як ловить крабів. Це мені один дядько тут знайомий розказав. В принципі, краба просто так не зловиш руками. Ну, це може там суперскоросні люди. А так просто берете якусь тряпку, ну таку як Футболка. І бачите краба, і кидайте на нього. І він тоді все вже не тікає, а тоді просто з тряпкою його витягуєте. Ну я показав, ну сьогодні щось ходив, ходив, там одного дохлика знайшов і все. Ну воно сьогодні отлив. Ну нічого, ми, що отлив, воспользуємося другим. Попробуємо показати вам, які можна тут знайти мідії, там всі оці чепуху, якщо щось знайдемо. Ну, так, ну ось вам покажу, як кажуть, від первого лица, як воно виглядить. Ходиш ти по морю, як дурак. Ходиш, дивишся, дивишся. Хопа. Камінь. Ось дивіться, щось хопа. Ну, естественно, тут же ж була глибина. Тоже камінь. А ця глибина ушла. І так ходиш, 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 ходиш. Сейчас. Ось дивіться, оп. А ні, теж падло камінь. Ось дивіться, наприклад. Ось бачите? Опа, теж якась ракушка. Хоп. Її можна варити, ці ракушки. Ось бачите, я ще насобирав отаких ракушок. Їх можна варити, ми такі вже варили. Кстати, яке правило? Берете їх, варите. Якщо вони відкриваються отут, варені, як оце, бачите, ось свіжа должна бути відкрита. Ну, зараз вона злякалася, закрилася. Якщо варені вони відкрилися, значить їсти можна. Якщо не відкрилися, значить самі їх не відкривайте, не бийте по них молотком, знайте, що ці вже їсти не треба. Так, пішли ще щось пошукаємо. Ось дивіться, між камнями, ну я не знаю, чи видно, чи не видно. Хопа, ось. Ні, це камінь, а ось. Хопа, ще одна, бачите? Ось дивіться. Ну, ці, звісно, як правило, пусті. О, дивіться, два в одному. Ця, навірно. Тут дивіться, великий була маленька, представляєте? Походу, так підождіть, не пойму. Ну, нехай дома подивлюсь. І біля камней тут вони часто лежать. Ці ракушки, ну, лучше у воді, звісно. Я, як правило, якщо бачу, що вона лежить не в воді, то що ж їй брати? Значить, вона ж уже висохла, самі розумієте. Ось дивіться. Отак воно між камней лежать. Ну, звісно, дуже багато дохлих уже. Ну, я дома дивлюсь, оце, бачите? Вроді не дохла і дохла. Ну, коротше, дома подивлюсь, бо тут. Оце подивіться. Шторм сьогодні трошки. Ну, а головне отлив. Бачите, який великий отлив. Йшов, знайшов!
Ай! Ось, дивіться, які тут є. Ну тут їх багато. Я, правда, не знаю, чи вони съедобні, чи не съедобні. Ну, взагалі-то усе съедобне. Тільки є таке, що один раз їсти і все. Так, ну ось дивіться. По ракушках, що я знайшов. Ось дивіться, отакі. Я знаю, ми і в Україні в дитинстві такі ловили. Бачите. Ну, тут їх треба варити. Ми, буває, їх варимо, ну, звісно, нюхаємо. Бачите, оце треба одварити. Ну, буквально вариться воно там 5 хвилин у соленій воді. Так, які ще ракушки? Отакі ось якісь я знайшов. Не пойму, що за ракушки. Хрен його зна. Не знаю, чи съедобна. Ну, я ж кажу, вони. Ні, напевно, це ікра. Ну, коротше, не знаю. Ну, не вонючі. Головне, що не вонючі, остальне чепуха. Ну, оце, бачите, оце наш улов сьогоднішній. Ну, отакі малі горобці, горобці. Отакі, бачите. Тоже я вже там казав, що як їх варить, дивиться. Ну, оце вони позакривались зараз. Типа полякались. Тоже зваримо, воно все їстівне, тут нічого страшного немає. Все воно їстівне, ось теж, бачите. Такі. Да, такі, я знаю, ми в Україні ловили. Ну і оце ось наш улов, дивіться. Оп. Ну як улов? Не улов, а те, що я насобирав. Улов у нас взагалі дві рибинки. Ну, а що зробиш? Що маємо, те маємо. Так, ну що, перемістились ми трошки на другий пляж. Ловить рибу, бо там великий отлив. На камнях я трошки порибачив. Ну там так неудобно. Наслаждення, як кажуть, від рибалки не получаємо. І прийшлось нам прийти на платний пляж рибачити. Ну там недалеко, трошки велосипедом від'їхали. І тепер ми тут. Так, тепер я хочу вам показати, як же ж ця приманка працює. Так, дивіться, ось наживляю кальмарчика, кальмара. Те я зловив на філе. Тепер буду наживляти кальмара. Дуже великі волны. Бачите, сижу і хлібчик кидаю туди.
От чорт, зірвалась. Ну що, заканчуємо ми нашу рибалку. Не повезло сьогодні. Шторм страшний, одлив страшний. Тут ні одної не піймали рибини. Дві зірвалося прям. Ну не знаю, чи зазняв я, чи не зазняв, бо так важко знімати. Коротше, настроєння не очень. Піймали дві рибинки нещасних. Нехай я дома покажу, що ми з нею робимо. Так, ну що, прийшли ми з рибалки. Рибалка, звісно, сьогодні не дуже удачна получилася, бо великий шторм був на морі. Ну, що маємо, те й маємо. Піймали ось таких дві рибинки. Ще дві рибинки зірвалось. Такі прям кілограм на 20 зірвались. Ну, що ж зробиш? Нічого не зробиш. Так, ну що, рибу віддали котам. А ось такий у нас улов. Ну, як сказати, улов. Просто собирали ми. Охота, охота. Дивіться, як я вам казав. Якщо ракушка відкривається, вона була закрита оця, то її можна їсти. Якщо вона вже не відкривається, то ви її самі не видовбите, значить вона дохла. Пробую. Нормально. Люда, звісно, такого не їсть, а ми з батьком їмо все підряд. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па.